Майже двісті учнів у складі двадцяти шкільних команд взяли участь у змаганнях дружин юних рятувальників, які відбулися в шістнадцятій школі Мукачева.
І оголошуємо змагання відкритими.
На шкільному стадіоні для учасників розгорнули вісім різних локацій. Юні рятувальники демонстрували свої вміння з надання першої медичної допомоги, на швидкість вдягалися у бойовий одяг вогнеборців, гасили пожежу та рятували постраждалих з-під завалів. Змагання юних рятувальників серед школярів організовують щороку. Фахівці Де Ес Ен Ес тісно співпрацюють з освітніми закладами для навчання дітей безпеці, що нині є дуже важливим.
Кожного року в цей час ми проводимо змагання серед дружин юних рятувальників, пожежників. Це в основному діти середньої ланки, це сьомі, дев'яті, десяті, одинадцяті класи. Залучені наші п'ять фахівців Державної служби надзвичайних ситуацій, аварійно-рятувальна техніка, спеціальне обладнання для гірських рятувальників, навички дій в надзвичайних ситуаціях на сьогоднішній день неабияк потрібні. У нас є створений клас безпеки, в якому майже кожен день діточки з Мукачівського району приїжджають, відвідують його.
Учасники змагалися за першість, набираючи бали в кожній естафеті. Данило, представник команди «Барсові діти» шістнадцятої школи, розповів, що вони ретельно готувалися до змагань і сподіваються на перемогу.
Маємо сім учасників в команді, всі дуже підготовлені, було багато тренувань і хочемо зайняти якесь файне місце сьогодні. Дуже цікаво, бо це допомагає молоді стати сильнішими, розвинутися в цій справі пожежній і дуже добре поліпшить здоров'я.
Одне із завдань – збити мішень водою з пожежного ствола. Учасникам необхідно було не просто влучити в ціль та швидко виконати завдання, а ще й правильно під'єднати спеціальне обладнання.
Це естафета влучний ствольщик. Беруть рукав, під'єднують до цього, до розгалудження, під'єднують ствол і ціляться, збивають м'ячик на підставці.
За словами фахівця Де Ес Ен Ес, такі ж самі дії вони виконують на реальних пожежах.
Ну, на пожежі так само ми приїжджаємо, робимо бойове розгортання, так само підключаємо рукава і е, приступаємо до гасіння пожежі.
А також школярі переносили умовного потерпілого. Усі випробовування проходили послідовно. За правильністю виконання дій учнів спостерігали судді.
На базі шістнадцятої школи змагання організовують недаремно, адже багато років тут діє відокремлений підрозділ дитячо-юнацького руху «Школа безпеки». Захід проводять за підтримки управління освіти та міської ради.
Представники школи безпеки, педагоги та учні минулоріч були в Німеччині і отримували міжнародний досвід, так як це будовує, вибудовується структура роботи щодо юних пожежних, пожежних рятувальників. І цей закордонний досвід вони переносять сюди з тим, щоб розвиватися.
Управління освіти в цьому році виділило більше шістдесяти тисяч на закупівлю подарунків для переможців. Це будуть, буде обладнання, з яким вони зможуть потім тренуватися. Насправді в нас дуже багато обладнання, тому що ми багато працюємо. І в цьому році ми отримали також допомогу від німецьких партнерів. Наприклад, оця локація, яка за нами зараз стоїть, це є профорієнтаційна локація, де вони можуть працювати з, з різними інструментами, як в мирному е, житті, так десь допомагати в рятувальній справі.
Змагання пройшли в захопливій та дружній атмосфері. Команди охоче поділилися своїми враженнями. За словами школярів, найбільше їм сподобалися ті випробовування, де вони могли проявити свою спритність, кмітливість та вміння діяти в команді.
Ми представляли опорний Добраківський заклад перших-третіх ступенів.
Так, наша команда називається «Агент сто один». Ми вже пройшли такі естафети, як зав'язували пожежний вузол, людин, людину ми рятували з-під завалів.
Тестування.
І кожне завдання, ну, воно якось нас підготовує до дорослого життя або до надзвичайних ситуацій.
Слава Україні! Героям слава! Ми із ЗОШ номер один. Наша е, команда називається «Вогнеборці». Ми сюди прийшли за перемогою. Ми будемо старатися, щоб ми виграли. І ми тренувалися багато. Е, і ми надіємося на перемогу.
Дуже все добре, нам все подобається, не зря готувалися. Покажемо свої найкращі результати.
За славну Україну, за вільне життя, за козацьку славу, за щасливе майбуття!